Що чех може навчитися чогось від українця, що українець може навчитися чогось від чеха. У мене є такі ідеї, я хочу їх реалізувати з вами. Це вже круто, ми вже переймаємо тебе. Тому що ми, нам важливі люди, які самі генерують ідеї. Місто і розвиток – це завжди про те, щоб вийти з своєї зони комфорту, вийти з своєї бульбашки.
Українська молодь. На ній сконцентрована увага чеського уряду та громадських організацій. Ми часто чуємо історії про те, що українці тут не можуть знайти школу, вступити і не можуть себе реалізувати. Сьогодні у студії маємо протилежний приклад. І з нами Валентин Шкріба. Він співзасновник громадської організації «Студентське ком'юніті для України». Валентин зміг не лише самореалізуватися у Чехії, але і з іншими студентами з України допомагає нашій молоді знайти себе в новій країні. Привіт, Валентине, рада, що ти завітав.
Привіт.
Коли ми говоримо про е, українську молодь у Чехії, то чеський уряд бачить дві проблеми головним чином. Перша – це те, що багато українців тут перебувають самі, без батьків, і не можуть або не мають бажання навчатися і, відповідно, не можуть себе реалізувати. А друга проблема – це те, що, на жаль, багато українців ідуть працювати до повноліття і тому є дуже вразливими до недоброчесних роботодавців. Розкажи, які ти бачиш проблеми української молоді у Чехії, можливо, із власного і вже робочого досвіду.
Ці проблеми, які ти перерахувала, це дійсно важливі проблеми, які а, вже стоять на порядку денному як у чеської влади, так і у багатьох ен ге о, з якими ми вже співпрацюємо. Ті самі ЮНІСЕФ, які працюють з програмою ЦЕСТИ, або People in Need, Чоловік в тісні, вони також працюють з, з цією категорією молоді, і вони стараються вирішувати ці проблеми. Ми ж, як студентська організація, ми скоріше націлені на те, щоб вирішувати проблеми досить такої специфічної вікової категорії. Ми не обмежуємося тільки студентами, хоча назва каже трошки про інше. Ми орієнтуємося на молодь від шістнадцяти до двадцяти шести років. Тобто та молодь, яка в принципі має найбільший потенціал реалізувати себе, і у неї є зараз найбільше можливостей, найбільше цієї мобільності для того, щоб це реалізувати. Часто о, в новій країні це дуже тяжко реалізувати. Я можу це сказати по своєму досвіду, тому що, ну, на відміну від багатьох членів нашої організації, які приїхали після початку повномасштабного вторгнення, в Європі я вже якийсь сьомий рік. Перед тим я навчався в Словаччині, і для мене, відповідно, було досить непросто знайти собі там місце. Знову ж таки, порівнювати Словаччину і Прагу – це трошки дві, дві різні сфери, трошки різні можливості, трошки різні рівні, але, знову ж таки, загальна проблема існує такого, що люди не мають де себе реалізувати. І це одна із тих перших проблем, які ми хочемо вирішити нашою організацією. Ми даємо можливість студентам, не тільки студентам, але й молоді в цілому, от нашій віковій категорії, реалізувати себе, знайти однодумців, створити оцей connection, ось цей, нехай скажемо, network, як дуже люблять говорити в кругах ен ге о, термін. Ось. І ось цей network, який зможе допомогти людям, оцим студентам, оцій молоді в цілому інтегруватися до чеського суспільства. Це наш, це наша головна мета.
Тобто ти вважаєш, що це теж одна із проблем українців, що вони не можуть інтегруватися у суспільство чи знайти своє ком'юніті. Які головні фактори, чому українці не можуть цього зробити, особливо молодь?
В першу чергу це мовний бар'єр, звісно. Вивчити чеську мову можливо. Є дуже багато прецедентів людей, які це вивчили за дуже короткий період часу, але ми маємо також розуміти, що люди, які вивчили мову за три місяці, мали трошечки інші умови і трошечки інакші обставини, в яких вони це вчили. От дуже багато людей в моїй в цій організації, в якій ми, в якій я знаходжуся, вони змогли вивчити буквально за три-чотири місяці мову до такого рівня, щоб нормально собі знайти якесь більш-менш відносно нормальне працевлаштування, нормально вчитися. Але тоді в них був величезний пресинг, у них був, був, у них чинився величезний тиск. Це перші тижні війни, перші місяці війни, переїзд, величезні стреси, бернаути. Це все, по суті, було про цей період часу, і люди були екстра мотивовані це робити. Зараз це трошечки інакше, зараз немає ж такого, такої повальної хвилі ось цих студентів, які приїжджають, в принципі, і молоді, хоча вона все рівно приїжджає, ми не можемо казати, що не приїжджає, вона дійсно приїжджає, досить таки все рівно багато, але не настільки повально, настільки масштабно, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Я тоді в той момент волонтерив для нашого Карлового університету, і я допомагав студентам, які тільки-тільки сюди приїхали і отримали можливість від Карлового університету вивчити чеську і на досить таки непоганих умовах поступити в Карловий університет як на магістратуру, так і на бакалавріат. І там люди були дуже замотивовані. І зараз теж вони замотивовані. Проблема в тому, що не завжди є такі можливості. Є якісь курси безкоштовні, не тільки безкоштовні, в загальному є і такі курси. А проблема тих курсів зазвичай лише в тому, що про них мало хто знає. Це питання маркетингу, з цим багато хто з ен ге о стикається. А ми, як організація, хочемо, з одної сторони, показати цим людям, що ось таке є, і в співпраці з нашими партнерами робити щось своє. В тому числі мовні курси, що ми, наприклад, можемо робити зараз з УЙОПом, що є устав язикової odborné přípravy. Друга проблема – це, звісно, є культурні бар'єри. Ти можеш вивчити мову, ти можеш нею перфектно говорити, але якщо ти не маєш цього культурного контексту, і в тебе немає можливості десь його отримати, то ти маєш більше стимул просто закритися в своєму ком'юніті і створити такий сепарований, таку сепаровану бульбашку, абсолютно відділену від е, загального іншого суспільства, і закритися в ній, і в ній же тільки варитися. А це є не дуже добре в загальному, оскільки в таких бульбашках не завжди можна рости і розвиватися. За, роз, ріст і розвиток – це завжди про те, щоб вийти з своєї зони комфорту, вийти з своєї бульбашки. І наша організація це якраз теж дає в тому числі. Ми з, разом з нашими партнерами, з нашими друзями, з нашими Учасниками стараємося створити такі умови для для розвитку особистісних якостей наших учасників, з одної сторони, і з другої сторони, дати можливість е, це, цій молоді, тим учасникам, які у нас є, і які постійно ходять на наші заходи, вийти з цієї бульбашки і знайти собі якісь нових друзів. Як, якщо не, роз, якщо не інтегруватися повністю в чеське суспільство, то бодай розширити свій кругозір в плані людей, які тут, які українців, наприклад, які тут вчаться, які тут довго вже живуть, які вже знають трошки більше. Але загальному наша найбільша мета – це, звісно, інтегрувати чим більше української молоді в чеське суспільство, щоб не виникало ні конфліктів на етнічному підґрунті, ні в загальному яких, якогось так званого przedsudeczного насилля. І один з таких наших провідних івентів зараз у цьому місяці – це якраз так звані сеткані Чеху а українцю. На кожному із них будуть як представники української молоді, так і представники чеської молоді, які будуть так чи інакше взаємодіяти через icebreaking activity, через настольні ігри, через виконання спільних завдань і через постійне ротування кругу спілкування в рамці цього, в рамці цього заходу, що є дуже позитивно в плані інтеграції цих студентів, тому що що чех може навчитися чогось від українців, що українець може навчитися чогось від чеха.
Розкажи, як можуть доєднатися українці, або навіть якщо чехи захочуть доєднатися до активностей, до організації, як вони можуть це зробити, і до яких активностей, окрім, наприклад, зустрічей, вони можуть приєднатися?
Потрібно всього знайти, всього-навсього підписатися на нас на інстаграм-сторінку. В ньому буде посилання на Linktree, в якому можна буде знайти вже формуляр для вступу. Досить елементарна штука. Заповнюється ім'я, прізвище, вік і базова мотивація людини, чому людина хоче вступити в нашу організацію. У мене є такі ідеї, я хочу їх реалізувати з вами. Це вже круто, ми вже переймаємо тебе. Тому що ми, нам важливі люди, які самі генерують ідеї. Але навіть людей, які не мають таких своїх ідей або відчувають, що в них немає якоїсь креативності, також можуть доєднуватися, тому що ти ніколи не знаєш, коли ти відкриєш цю креативність в собі. І коли ти оточений людьми ось такими креативними, ти буквально стаєш цим креативним. Ти набираєшся цього. І це також, як я вже згадував, воно допомагає розвивати навички цієї людини. Тому це все дуже легко насправді. Зараз у нас з'явилася і англомовна е- версія цього формуляру. Тобто будь-хто, кому близька тема України і допомоги українців, може зареєструватися до нашої організації, вступити в неї і, відповідно, або реалізовувати свої івенти, або приймати участь в реалізації тих івентів, про які ми вже говоримо. Що стосується загальному івентів, то у нас досить таки широкий каталог івентів, які ми вже встигли зробити за, скажімо так, три, три місяці нашого існування. Щось вже більше десяти івентів, мені здається, ми зробили. Вони покривають досить таки широкий спектр е- різних напрямків, скажімо так. І два основних – це освітньо-просвітницький, який направлений на, в тому числі, соціальний активізм, на якісь е, академічні речі, тобто конференції і так далі, дебати туди можемо також віднести. І також е, суспільно-розважальні, тобто такі заходи, які більше направлені на Підвищення культури, підвищення знання загального суспільства про те, що відбувається в Україні, про те, хто ми, що ми робимо, навіщо, наві-, чому ми взагалі існуємо і, і в чому полягає та наша боротьба, яку ми зараз ведемо проти ворога. Тому зараз в грудні у нас, знову ж таки, вже не так і багато залишилось івентів, умовно буде якраз таки оці сеткані чеху українцю на регулярній основі, також на регулярній основі що два тижні у нас відбувається дебатний клуб. І на наступний рік вже планується декілька інших таких більш великих, більш масштабних заходів. І поки що я про них не можу говорити, бо вони ще дуже в розробці, але, знову ж таки, stay tuned, як то кажуть.
Що ж, тоді ми закликаємо молодь, яка зацікавлена у тому, аби розвиватися і знайти своє коло як українців, так і чехів у новій країні. Закликаємо підписатися на студентське ком'юніті для України, а також підписуватись на proukrainu крапка це зет, аби дізнаватися про такі організації і взагалі про новини і важливу інформацію для українців у Чехії. Ти згадав, що ви загалом працюєте для вікової категорії молодих українців. Чи можуть доєднатися люди, які не є студентами? Тобто, наприклад, вони або в середній школі, або е, взагалі нікуди не вступили, просто перебувають у Чехії?
Ми не тільки концентруємося на студентах. Зараз у нас дуже багато студентів, само собою, тому що ми е, поки що починали як студентська організація, але наша загальна візія є в тому, щоб розширити це коло. Ми не тільки хочемо залучати студентів, хоча студентів дійсно багато, але ми розуміємо, що за студент... за колом університету є дуже багато молоді, яка теж має якісь свої ідеї, яка теж хоче щось якось себе реалізувати в цьому світі. Цих людей ми також хочемо до себе залучити і також хочемо їм допомагати і показувати, і націлювати наші заходи на них, оскільки е, наші партнери, з якими ми зараз кооперуємо, це і ЮНІСЕФ, і People in Need, вони більшості працюють з дітьми, тобто трошки іншою віковою категорією. Але от для цього, для цих, для цієї молоді, скажімо так, від шістнадцяти до двадцяти шести, умовно, років, у них не так багато заходів є. І не так багато підтримки, як вони надають, умовно, дітям молодшим шістнадцяти років. І, відповідно, наша загальна візія така, що ми будемо як така організація, яка буде продовжувати цю підтримку на університетських кампусах, але й не тільки на університетських кампусах.
Уточню, чи можуть українці, які не знають там чеської або англійської, доєднатися?
Немає базової потреби говорити якоюсь мовою, окрім хіба що української, так? Хоча в нас офіційні мови, з якими ми спілкуємося, чеська, англійська, українська, але не обов'язково знати всі три, або достатньо знати бодай одну із них. І знову ж таки, треба бодай якесь велике бажання, скажімо так, вивчати ці мови, тому що ми будемо створювати такі умови, щоб людина також навчалася у нас, в тому числі і мову. Ми не будемо це робити як конкретно такими заходами, типу як speaking club, хоча хто знає, може ми, хтось прийде з такою ідеєю, you never know, як то кажуть. Але в загальному ми хочемо продовжувати розвивати навички цих людей, які у нас вже є в організації. Тобто люди, які умовно мають А один, А два чеською, щоб вони підняли свій рівень чеської за рахунок того, що вони комунікують з чехами на наших, наприклад, сетканнях.
Або підтягувати англійську за рахунок того, що вони приходять на наші заходи, які орієнтовані на західну, скажімо так, аудиторію, тобто на дуже велике ком'юніті Erasmus студентів, які тут навчаються. Це переважно французи, німці, британці, американці і так далі. Тобто всі оці вестерни, як ми, як ми їх називаємо, у нас є заходи також і для них. І, відповідно, ці люди, які, здавалося б, не дуже мають оцих навичок, але мають бажання вивчити, вони зможуть знайти оцю можливість вивчити і покращити свою мову. Оскільки мова найкраще практикується тоді, коли ти цю мову використовуєш на практиці, а не чисто з підручника її зубриш.
Ти вже назвав дуже багато громадських організацій, які намагаються допомогти вирішити проблему української молоді, українських дітей, але, на жаль, багато проблем виникає тому, що в деяких організацій немає достатніх важелів впливу, аби справді вплинути на проблему і вирішити її. Ваша організація достатньо молода, але які у вас є важелі впливу, на твою думку, і які у вас є партнери, із якими ви будете співпрацювати для того, аби допомагати українській молоді тут у Чехії?
Ініціатива от молодіжної української студентської організації, вона не є аж такою новою, про це досить багато говорилося і до того, тільки різниця між цими проектами, які не вда-, не ви-, не получилося реалізувати, і нашим, є в тому, що в нас є величезна інституційна підтримка від наших партнерів. В першу чергу це посольство України в Чеській Республіці. Оскільки вони нам дають дуже велику підтримку, дуже велику допомогу у ряді речей, просто можна назвати їх десяток насправді, від допомоги реєстрації офіційної організації і до промоушена через свої канали. Окрім цього, у нас є і інші партнери, знову ж таки, в академічній сфері, це є і університети, університет Карловий в першу чергу, оскільки більшість наших студентів поки що з Карлового, хоча ми ніколи не хочемо обмежувати себе чисто Карловим університетом. Зараз ми залучаємо людей з В Ш Х Т, які мають свій осередок активного українського студентства у себе. Чи В У Т, наприклад, там теж є декілька людей, якими можна вже будувати цей такий самий осередок. В Ш Е, інші організації. І в загальному наша візія значно ширша, ніж просто Прага. Ми хочемо спочатку зробити, збудувати це в Празі, і потім розширитися на, умовно, Брно, Плзень, Пардубіце, всі великі міста, в яких є е, українська громада. І щодо важелів впливу, так е, це якраз таки ми бачимо це через е, наших партнерів, бачимо реалізацію через наших партнерів і в тому числі і через нас самих. Оскільки дуже багато людей, які зараз е, є членами нашої організації, вони мають уже, нас, на, типу, вони досить молоді. Я такий, мені здається, навіть найстарша людина, всього двадцять три роки, так, але все рівно найстарший серед усіх е, членів, якщо я не помиляюся. Але люди, які молодші за мене, вони мають значно більше цього досвіду в роботі в е, цьому non-profit секторі. Вони мають е, досвід роботи в інших е, студентських організаціях. І люди дуже активно в цьому працюють. І вони знають, що вони роблять. І якраз таки ось це ком'юніті таких професіоналів, молодих, які ще будуть розвиватися, само собою, але уже людей, які мають уже якісь професійні якості, це є е, ядро нашої організації. Це те, що дійсно робить різницю, знову ж таки, make a difference, якщо так сказати, на відміну від інших організацій. І ми притягуємо таких самих однодумців, і ми притягуємо людей, яким теж це цікаво, які теж хочуть від нас чогось навчитися. Бо ми відкрита, дуже інклюзивна ком'юніті, в якому кожна людина може сказати кожній людині, поділитися своєю ідеєю, знайти людей для реалізації своєї ідеї, або просто поговорити, знайти якихось спільних знайомих або друзів, або людей з спільними інтересами. Ось у цьому є наша величезна перевага і наша величезна сила.
Дуже дякую тобі за цю розмову. Дуже приємно було побачитися, поспілкуватися і бажаємо всього найкращого молодій організації.
Дякую. Якщо я ще можу додати пару слів для наших майбутніх членів, доєднуйтеся до нашої ком'юніті, оскільки для вас це в першу чергу можливість себе розвинути і себе реалізувати і знайти можливості для майб... знаходження своєї майбутньої кар'єри або майбутнього свого, е, свого покликання в загальному. І заодно це не тільки є особистий, не, не, не є в цьому тільки особистий якийсь а, профіт для кожної людини, але й це загальному річ, яка допомагає Україні. Оскільки коли іноземці бачать нас, активних людей, вони, в них реально щелепа падає, і вони бачать, що ми не просто бідні і нещасні українці, яких війна вигнала з своєї території, але ми дійсно готові відстоювати інтереси нашої країни а, в будь-якій точці земної кулі. Тому доєднуйтеся до нас, ми будемо раді бачити кожного.